Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
По городу били, і люди погибали. Ми самі виїжджали своєю машиною чоловіка. Евакуювалися в Дніпропетровську область.
Юлія у палаті відділення політравми розповідає, що змусило її з чоловіком та донькою покинути рідний Покровськ і перебратися до родичів у село на Дніпропетровщині на межі областей. Втім, і воно опинилося під російською атакою.
Це сталося в тринадцять годин. Я хотіла вивісити стірку. І тільки двері відкрила, і чотири касетні бомби прилетіли прямо в двір. Це що дитина була в домі, а так вона взагалі на вулиці гуляла. Це так вона так сталося, що вона зайшла додому просто.
Шестирічну доньку та чоловіка не зачепило, а от Юлія дістала уламкові поранення. Який вигляд мало сільське подвір'я після тієї атаки, чоловік потім показав їй на відео. Жінка ж каже, навіть роззирнутися не встигла.
Страх, взагалі нерозуміння, що, що сталося. І все, я впала, і тоді вже тільки пам'ятаю, як везли на машині. Це вже потім вже чоловік побачив, то що там і криша побита була, і машина, і все. Стікла всі повилітали.
Сусіди довезли жінку до найближчої лікарні. Один уламок пробив легеню, інші пошматували ногу.
Наші торакальні хірурги включились, зробили ревізію. Ще раз перевіримо легені. Основне те, що заважало їй дихати. Перевіримо установку апарату зовнішньої фіксації. Ми бачимо по вітальним функціям, вона йде вже на поправку.
Жінка вже почувається фізично краще, але, каже, дуже лякається гучних звуків.
Засинаю і от прям отак от під, підриваюся, і звуки в голові. Це прям цей звук запам'ятався. Страшно все одно, чую вчора сирена, ще страшно якось, щоб сюди такого не трапилось тут.
Тож з Юлією паралельно з іншими лікарями працює і психолог.
З жіночкою працюють наші лікарі, психологи, допомагають їй прийти в себе, тому що по очам Юлії було видно, коли вона поступала, що страшний жах знаходиться її в очах і втома від того, що сталося.
Найближчим часом Юлію мають перевести до травматологічного відділення. Жінка каже, після пережитого і як стане на ноги, планує з донькою виїхати за кордон. Софія Богуцька, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.